Всім привіт, друзі, мене звати Мій Бро, і сьогодні буде відео дуже прикольне. Да-да, не удивляйтесь, сьогодні ви попали на моє нове відео, да, друзі. І да, сьогодні ви бачите, у нас буде мечі, да, друзі, це буде меч із землі, меч бедрока, зол... Ой, золото, алмазу, все на світі, друзі, коротше, буде, друзі, да, і... І ми повинні узнати, хто, який меч мощніший. І як ми будемо узнавати, хто мощніший у нас, ну, який меч, да, дуже все просто. У нас є големи, чотири големи, ви бачите, да. І ми будемо дивитися, хто який скоріш уб'є меч голема. Да, друзі, все таке бистро в ля-ля-ля, да-да-да. Я просто став дуже рано і хотів записати вам відео, да, друзі, і що скажу, давайте ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, точно підписуйтесь на каналчик. І дивіться відео до кінця, а ми, друзі, починаємо, погнали. Так, друзі, почнемо ми із меч із землі. Я дуже хочу узнати, що він у нас, типу, готовий він. Ой, боже, як його... Боже, що, блін? Це треба виживалки мені більше всього грати. Так, друзі, секунду. Так, друзі, я тут. А так, давайте візьмемо меч. Да, ось такий у нас меч. І він нам дає ефект. Ага. Хорошо, друзі, ми починаємо. Який еф... Ага, на другу ступень. І що, давайте почнемо. Давайте рахуємо, друзі. Можете, кстати, рахувати. Да, кстати, напишіть коментарі, скільки він зробить ударів цей меч. Давайте почнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять ударів, ударів він зробив. п'ятнадцять ударів, друзі. п'ятнадцять ударів. Давайте, знаєте, як ми зараз зробимо? Секунду, друзі, п'ятнадцять ударів. Ага, все, зараз секунду, друзі. Так, друзі, я тут, і я взяв чотири книжки, хочу, типа, я можу просто забути. Так, чотири удара нам. Ой, п'ятнадцять ударів, да? п'ятнадцять. Готово, все. Давайте отут його кинемо десь, отут, отак. Ой, боже, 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 отут кинемо, все. Тепер ми беремо алмазний меч. Да, друзі, і ми зараз узнаємо, що він нам дає. Тоже ефект якийсь дасть. Ну, ефект він нам ніякий не дає. Ну окей, давайте, друзі, починати. І раз, два, три, чотири. Чотири удара, друзі. Чотири удара він зробив. Все піпець просто. Все дуже жорстко, я вважаю. Чотири удари, це ніфіга собі. Чотири удара, друзі, це просто піпець. Так, хорошо, давайте ми його поставимо назад. Так, ось давайте ми. Да, я взяв молочко. І наше... Тепер беремо меч із бедрока, друзі, і давайте ми зробимо це. Так, опа. Він там нам теж ніякий ефект не дає, це просто піпець, дати, скільки він удару нас зробить, я не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, може я збився, не знаю, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять ударів, друзі. Кстати, як, кстати, як земляний меч зробив, п'ятнадцять ударів.
п'ятнадцять ударів, п'ятнадцять ударів. Ага, ну це, конечно, жорстко, жорстко, жорстко. І тепер последній меч, друзі, да. Це золотий меч, як ви бачите, да, золотий меч. І ми його зараз візьмемо, і він нам дає ефект. Ого-го. Ну, давайте ми зробимо все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, восемь, дев'ять, десять, один, два, три, чотири і п'ятнадцять. Да, друзі, вони всі зробили п'ятнадцять ударів. п'ятнадцять ударів. Тільки один алмазний меч зробив за чотири удара, друзі. Да, за чотири удара. І да, друзі, ось те, що у нас вийшло, я не знаю, на що тоді книжки брав вообще. І ось те, що у нас вийшло, друзі, да. Пишіть, да, ми поняли, який мощніший меч, меч це алмазний, ну, напишіть в коментарі, який красивіший, там, крутіший, друзі, да, меч. І да, і все, що у нас вийшло, що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, всім удачі і всім пока-пока, да, друзі, і слава Україні, всім пока-пока, пік-пік.